Миру Божого всім, дорогоцінні, живеш на цій планеті і вдохновляєшся, наскільки великий Господь, тому що це єдина планета, яка має магнітне поле, яке захищає нас від агресивного космосу. Немає ні одної планети серед, серед мільйони мільярди галактик, дійсно планет, немає ніде таких умов, де б могли проживати люди, тварини, немає життя ніде. І це доказує те, що не могло від вибуху так з'явитися само з стількома умовами, з магнітним полем. Серед цього всього, дійсно, все це створив Бог. І чим далі ми живемо, тим бачимо, як Слово Боже, воно ще більше під, підтверджується і доказується, що воно є правдивим, і воно виконується. Ми бачимо, що магнітне поле, воно з часом починає слабнути, доказуючи те, що скоро друге пришестя Ісуса Христа. Тому наскільки нам важливо, дійсно, перебуваючи на цій планеті, виконати свою місію і не прожити зря, але дійсно з сенсом.